В кожного нас є вічне життя, і його нам дає наш Ісус Христос, бо Він заплатив за це ціну. Давайте про це пам'ятати, згадувати, і давайте, щоб кожне наше серце, яке є тут сьогодні, буде його прославляти.
Ти дав мені життя, проливши свою кров. Я в темряві блукав, а ти мене знайшов, бо ти один мій цар, і ти один лиш вірний Бог. Ти шлях мені вказав, яким я маю йти, мене за руку взяв, ти поруч назавжди, бо ти один мій цар, і ти один лиш вірний Бог. Будь прославлений Господь, будь прославлений Господь, кожне серце слав Його, Він усьому цар всього. В молитві я схилюсь, ти чуєш голос мій, віддам тобі хвалу, відчую спокій твій, бо ти один мій цар, і ти один лиш вірний, у всьому бачу я красу твоїх думок, віддам тобі життя, зроблю до тебе крок, бо ти один мій цар, і ти один лиш вірний Бог. Будь прославлений Господь, будь прославлений Господь, кожне серце слав Його, Він усьому цар всього.
Будь прославлений Господь, будь прославлений Господь, кожне серце слав Його, Він у всьому цар всього. За твою любов, за пролиту кров, за життя нове, славимо тебе, смерть подолав, нам спасіння дав, всемогутній Бог, ти великий цар, за твою любов, за пролиту кров, за життя нове, славимо тебе, смерть подолав, нам спасіння дав, всемогутній Бог, ти великий, будь прославлений Господь, будь прославлений Господь, кожне серце слав Його, Він у всьому цар всього. Будь прославлений Господь, будь прославлений Господь, кожне серце слав Його, Він у всьому цар всього.
Ми дякуємо Тобі, Боже, і схиляємося перед Твоїм величием, Боже. Ти наша надія, ми віддаємо Тобі, Боже, всі наші справи в Твої руки, Боже. Благослови, прошу Тебе, наше зібрання, це слово, яке буде лунати до наших сердець. Тобі нехай лється вся слава і хвала во ім'я Ісуса Христа. Амінь.